І так, відео перше перервалося, не знаю чому. Можливо, пам'ять телефона заповнена. Мені там прийшло, що треба оновити цю операційну систему телефону. Можливо, це з цим зв'язано. Не знаю, чому відео перервалося, але, в принципі, ну що вам сказати, основне я вам сказала. Тобто, є різні підходи до роблення, скажімо так, цього, навіть не до того, як його робити, а як трактувати, скажімо так, розклад на майбутнє, і різні варіанти. Ви собі скріншот зробіть, отут ці всі пункти собі обдумайте. Ну, надіюся, все сказала. Якщо чогось не сказала, то пишіть мені в коментарях. І так, зараз перейдемо до наступної частини. В принципі, вся така теоретична основна база викладена в першому відео. Ну, можливо, мені вдасться змонтувати перше з другим, хоча я насправді не вмію цього робити, ніколи відео докупи не монтувала, ну, попробую. Якщо вийде, то це все буде одне відео, якщо ні, ну, то це друга частина. Тут перейдемо до практичної, хоча вам вона може і не дуже сильно цікава, я собі викладу на грудень місяць, що мене там чекає по всіх сферах життя. Ну і як будуть тут якісь, скажімо так, нюанси, що можна буде вам ще додаткового сказати, то я вам тут скажу. Не знаю, буду бачити, буде щось таке чи не буде. Так, наразі я відкладу, бо я, в принципі, і так на пам'ять пам'ятаю цей розклад. Мені ця схема не потрібна. Нічого страшного, до речі, якщо ви маєте перед очима схему. Не обов'язково там на пам'ять її пам'ятати. І так, давайте одразу настроїмось. Розкажу вам ще про колоду. Дивіться, колоду мені прислала моя подруга, близька мені особа, хоча насправді ми далеко одна від одної і спілкуємося, на жаль, дуже сильно рідко. Але маю такий подарунок від неї. Колода чорно-біла, не класична. Прошу мені там зараз не писати, що ви хочете класику, бо ви там нічого не розумієте, не бачите. Дивіться, я вам покажу колоду. Колода суперська. На ній все зрозуміло, що тут намальований корабль, що тут намальований якір. Кому там не зрозуміло щось чи як, ну, тут є цифри, по цифрах. Тобто, цілком все, я думаю, ви можете зрозуміти. Просто, я вам так скажу, якийсь такий період, напевно, настав, що мені оці всі краски, барви, фарби, оця вся кольористика, трохи, я не знаю, якось дуже сильно кидається в очі, десь, може, десь роздражає мені нервову систему, не знаю. Захотілося мені оцього мінімалізму, простоти. І тут все дуже просто. Собака, просто намальована собака, без будь-яких там додаткових отих малюнків, рисунків, бо деякі люди ще, до речі, дуже сильно концентруються на отих всіх додаткових елементах. Це насправді не важливо. Система карт Ленорман базується на основному елементі, який є по центру. Просто, ну, художники по-різному це малюють, і інколи це відволікає від основних навіть значень. Буває і таке. Тому вибрала я цю колоду, бо вона мені заспокоює, не знаю, око, нервову систему, мені все дуже зрозуміло, основний символ видно одразу, чітко, ясно, про що мова. Тому колода в нас чорно-біла, дуже проста, дуже класна.
І дякую я своїй подрузі за такий презент. Всі мої колоди, які я маю, це взагалі її заслуга. Дуже тобі, Ксюшенько, дякую. Ти знаєш, як я тебе люблю. Цьом-цьом. Так. Дивіться, карта випала. Не звертаю на неї уваги. Ну, от просто не потрібно. Бо інколи буває таке, випаде щось, все, вже концентруємося, вже думаємо тільки про ту карту. Не відволікайтеся. На дно хочете, дивіться, хочете, не дивіться, як собі бажаєте. І так, я ще помішаю 2 секунди. Так. І дивіться, що я роблю. Я буду витягувати з будь-якого місця колоди, тобто не зверху, але хто хоче, кому так більше подобається, можете карти по порядку діставати. Головне, перед тим, як викладати карти, ну, скажімо так, дати команду собі, колоді, ну, озвучити це чи в думках, чи словесно вголос, що ви будете працювати картами отак по порядку. Так. Перша позиція тон фон. Я одразу буду перевертати, щоб потім просто не тратити на це час, і це дуже сильно незручно. І так, у нас тут жінка, риби і якір. Поїхали. Дивіться, я бачила схему, де перша позиція не зверху, а збоку. Ну, знову ж таки, вибирайте для себе якусь логічну, зручну, яку хочете. Мені зручніше отак по годинниковій стрілці зверху починати. Тобто я починаю згори. Це є мої домашні справи, відносини з рідними, близькими. Тобто, ну, або з моїми дітьми, або з тими близькими людьми, які є, ну, близько мене, скажімо так. Це мій дім. В основному це домашні справи. Так, отут така карта, вона може не зрозуміла по малюнку, але це є 11-та мітла, чи там мітли, плітки, отаке. Далі поїхали у відносини. І тут важливий момент, коли ви дивитеся, ну, коли ви собі дивитеся, то ви і так знаєте, що у вас там відбувається. Але якщо ви комусь дивитеся, то ви повинні знати історію, чи в людини є стосунки, чи нема, чи вони складні, чи вони хороші, розумієте, чи вони довгі, чи вони тільки там познайомилися. Це дуже сильно важливо при враховуванні, скажімо так, ну, значень, тлумачень оцього всього розкладу.
Тут робота. Хто захоче там протрактувати, що в мене десь там в якихось сферах буде відбуватися, хто дійсно має на це можливість, натхнення, час, бажання, ну, просто хоче потім від мене там зворотній зв'язок отримати, ви можете в коментарях писати, що ви думаєте, що мене там чекає в грудні, але нехай той грудень закінчиться, і тоді я вам буду відписувати, а не одразу, тому що, ну, щоб проаналізувати, скажімо так, вашу думку і те, що в мене випало, що, ну, треба спочатку прожити той місяць. Тому, якщо хочете, то, будь ласка, можете писати, але я вам дам зворотній зв'язок тільки коли цей період закінчиться. А дивимося ми на грудень і навіть трошки далі, бо карти Ленорман мають таку властивість трошки затягуватися. Особливо от це відобразилося, знаєте, в тому розкладі, коли я про гроші розклад на канал викладала. Там, де є 4 ряди, і плюс справа і зліва. Тобто, що буде з фінансами? Чи ріст, чи спад, сильний ріст, чи сильний спад, ну, от різні такі речі. Я замітила, що трохи відтягується в часі. Тобто, якщо я дивилась, припустимо, на вересень, то воно мені так, знаєте, показало ще кусок жовтня. Ну, якось так. Добре, я вам озвучу, може, якщо хтось не розуміє. Тут у нас по центру жінка, риби, якір, дім, ситуація з близькими, сови, мітла, кольцо. Стосунки в мене є партнер, ну, які вони не дуже сильно довгі, тим стосункам трохи більше року. Ну, такі качелі трохи, знаєте, то добре, то зле, <laughs> по-різному буває. Гора, лілія, зірки. Робота. Робота в мене є така звичайна, офіційна, на яку я ходжу. Це є ключ, лист і лисиця. Ще дивіться, якщо у вас є, припустимо, не знаю, дві роботи або робота бізнес, не знаю, ну, от якісь різні два варіанти. Тут в цьому розкладі є тільки один, як робота. Тобто, якщо у вас ще є щось додаткове, то краще зробити ще інший якийсь розклад, ну, просто на ситуацію, там, та, як воно є, як буде розвиватися, до чого дійде в періоді часу. Тобто тут такої позиції, такої можливості докласти десь кудись ще якийсь варіант немає. Тут є чітко от, робота, одна єдина в людини. Якщо їх є там дві, ну, це буде тоді загальний якийсь, якщо дві одинакових, ну, та, припустимо, там, не знаю, до обіду працюєте на одній, після обіду на другій, то вас тут в загальному покаже атмосферу по вашій роботі, там, чи буде вам добре, чи буде вам тяжко, чи буде вам легко, як вам там буде. Але якщо є там, я не знаю, бізнес і додаткова якась робота, чи там, я не знаю, робота і хобі, яке теж може приносити прибуток, та? Там, вишиваєте, продаєте, припустимо, але і на роботу ходите, там, не знаю, бухгалтером, то вам тут, скоріше всього, бухгалтерію покаже, а оце, що ви вишиваєте, це вже інший розклад, подивіться. Або якщо основний прибуток у вас все-таки вишивання, це як ваша основна робота, а то, що ви десь там ходите, це підробіток, то тоді на той підробіток інший розклад зробіть, розумієте? Бо тут немає де щось якось докласти. Тут є просто от робота. Йдемо далі. Матеріальне становище, гроші, хрест, сад, Собака. І дивіться, наступна там шоста, сьома, восьма, дев'ята. Знову ж таки, я бачила інші відео, там, де на ці позиції, оці кутові, от всюди викладають по три карти, навіть ні, на центральну викладають взагалі тільки одну, тон, фон, тобто тільки одна карта. На оці основні, де дім, стосунки, робота, гроші, по три, а на оці такі ну, кутові тільки по дві карти. Ну, я буду викладати три. Тобто, що радує, що розстроює, перша половина, друга половина, я буду викладати по три. Але я бачила, що викладають по дві. Ну, спробуйте, як хочете, по-різному. Не знаю, там грудень викладіть по одній схемі, січень викладіть по другій схемі, там лютий ще по третій, припустимо, та різні варіанти. І дивіться, як ви краще розумієте, як вас краще відіграється, де ви більше бачите результат. Та? Тобто ви собі виклали, можете там ручкою десь в блокноті записати, що ви думаєте, що вас чекає, місяць прожили, і потім подивилися, як воно було, де вам краще було зрозуміліше, де воно як відігралося, розумієте? Тобто практика, аналіз. Іменно, ну, практика не тому, щоб іншим людям дивитися, а аналіз тих розкладів, які ви вже зробили через пройдений проміжок часу, коли вже все відігралося, аналіз отого всього – це і є ваша практика, є ваша база. Так ви дивитеся, як з вами карти працюють, які значення з вами працюють. Ну, розумієте, надіюсь, про що я кажу. Тобто можете зробити кілька варіантів того розкладу і просто по закінченню періоду подивитися. Але на це піде багато часу. Знову ж таки, ви собі подумайте, скільки позицій треба проаналізувати, скільки розкладів треба проаналізувати, скільки днів у вас на це піде. Ну, ви мусите це розуміти. Так. Я би краще там на грудень виклала, припустимо, одним методом, на січень іншим методом, на лютий ще третім методом, і тоді вже зробила висновок, який метод з тих всіх найбільше, скажімо так, підійшов. Так, добре, що мене там буде радувати протягом грудня? Хмари, дерево, змія. Що мене буде розстроювати? Вісник, гріб. Не знаю, чи там видно, тому я озвучую. Сонце. Вісник, гріб, сонце – це те, що мене розстроює. Перша половина місяця. Корабль, дім, ведмідь. Зразу вам скажу, що корабль тут точно не про якусь дорогу, тому що, ну, нікуди їхати я, в принципі, не збираюсь, не маю планів, та і, в принципі, в моєму житті нічого такого не відбувається, щоб з дорогами було зв'язано. Друга половина місяця – серце. Хоча, ну, хто його знає. Серце, букет, аїсти. Все. Отак. Ну і давайте, я не знаю, ну, якщо так собі хочете, та я собі, в принципі, хочу, хоча там дуже мало тих карт лишилося, ну, але, ну, хай так буде. Подивимося на поради, оскільки, ну, друга колода в мене тут не підготовлена, не лежить, лишиться в мене на три якісь сфери поради. Давайте подивимося на що? Подивимося на стосунки пораду обов'язково.
На роботу навіть, напевно, ні. На стосунки, на гроші і на дім. О, на оце. Значить так, порада відносно стосунків. Клевер, дитина, не знаю, чи вам видно. Місяць. Порада відносно грошей. Щось так не дуже з ними, що вам сказати. Башня, миші, коса. Це що робити, щоб, ну, відносно грошей. І домашні справи. Мужчина, книга, розвилка. Окей. Забирати цього всього не буду, тому що треба собі десь на листочок то все переписати, щоб потім не переглядати другий раз. Так. Окей, ну і все. Це, в принципі, коротке відео, тому що тут, ну, що я можу вам сказати? Можете робити по дві карти, по три карти, йти від першої до другої, до третьої, можете поєднувати то реченням. Пробуйте, дивіться, як вам краще. Я не про свій розклад говорю, я про те, як ви собі будете робити. В кого є бажання мій проаналізувати, то, будь ласка, можете аналізувати, нічого проти не маю, потім вам відповім. Ну, відбулось, не відбулось, як відбулось, праві ви були чи не праві, як насправді все відбувалося. Всіх вам благ, всього найкращого і надіюсь, що цей розклад вам допоможе підстелювати собі соломочку і знати, що вас там впереді чекає. Всіх благ, всього найкращого і до нових зустрічей!